Найкрасивіша жінка готує, як богиня. І в ліжку королева. Моя.
Портрет ідеальної дружини?
Ой, ледь не забув. Не подобається?
Та ні, дуже гарна. Дякую, коханий.
Дядя Ігор, пограємо?
Мені треба у відрядження. Я повернусь в четвер і підемо купувати трансформера.
Дякую, дядя Ігор. Дядя Ігор, а ти будеш моїм татом? Так будеш чи ні?
Анна працювала косметологом і сама виховувала шестирічного сина Сашка. Уже півроку жінка зустрічалася із Єгором. Після важкого розлучення він повністю занурився у роботу, але весь вільний час намагався проводити із Анною. Поруч із ним жінка почувалася щасливою і навіть познайомила коханого зі своїм сином. Проте чоловік не поспішав робити їй пропозицію. Анна дуже хотіла вплинути на Єгора і за допомогою приїхала до бабусі.
У мене коханий є Єгор. Вже півроку зустрічаємось. Він уважний, турботливий, подарунками мене задарює.
Ну, якщо все добре, навіщо прийшла?
Я про повноцінну сім'ю мрію, а Єгор, він одружуватись не поспішає.
Бачу, через сина свого хвилюєшся.
Так, Сашко починає звикати до Єгора. Мріє, що той стане його татом. Я спочатку розгубилася, а потім вирішила, що маю якось підштовхнути Єгора.
Людину, яка чогось хоче, підштовхувати не потрібно. Але не Єгор тобі долею призначений, не твоя він людина.
Та як же не моя? Я нікого в житті так не кохала. Та й Єгор мене любить. А може, якийсь обряд, щоб він нарешті зважився?
Ні, я на волю інших людей не впливаю. Ану, дай мені свою сережку.
Ось. Вони у мене якісь нещасливі останнім часом. То одна, то інша випадає.
Коли сережка з вуха падає, це означає, що обман скоро розкриється. Багато обману навколо тебе бачу. А ще ти занадто довірлива.
Я дійсно в людях тільки хороше бачу. Але хіба це погано?
А ще ти словам віриш. Запам'ятай, слова без вчинків – порожній звук.
А що за обман?
Про обман ти на роботі дізнаєшся. Скоро вся правда назовні вийде.
Анна не хотіла вірити словам бабусі, що Єгор не призначений їй долею. Весь четвер жінка чекала на його дзвінок.
Анютка! Чого така кисла?
Та Єгор мав сьогодні приїхати. Піти з Сашком за трансформером, той чекає.
І що, не дзвонить?
Так не хочеться малого засмучувати.
То не будь такою гордою. Сама подзвони.
Дзвонила. Поза зоною. У нього зараз роботи багато, мабуть, замотався.
Анна так і не дочекалася дзвінка від Єгора. Забравши сина з дитячого садочку, жінка була змушена відмінити похід до магазину іграшок.
Я всім похвалився, що дядя Єгор мені купить того трансформера. Завтра хлопці з мене будуть сміятися.
Я обіцяю, ми його обов'язково купимо.
Це дядя Єгор?
Так, Ольга Борисівна. Я зараз приїду.
Анні зателефонувала власниця салону і попросила терміново приїхати на роботу.
Дядя Віталік, привіт!
Здорово, малий! Що сталося?
Клієнтка скаржиться на неякісну сироватку. Взяла косметику під реалізацію, дорогезну, і відгуки хороші. А тут таке. Ольга кличе до себе. Приглянеш за Сашком.
Та без проблем, у мене останній клієнт відмінився. Зараз перевдягнусь і погуляємо по алеї. Погода гарна.
Погуляєш з дядьою Віталіком?
Ага.
Анна орендувала кабінет у престижному салоні і боялася втратити постійних клієнтів у цьому районі.
Аня, що за гидоту ти втюхуєш моїм клієнткам? У нас же салон з репутацією.
Я взагалі не знаю, що сталося. Я просто вирішила спробувати новий продукт. До того ж, я вже працювала з цими постачальниками. Я не знаю, як так сталося.
Розберись, а клієнткам запропонуй безкоштовні процедури.
Звісно.
І ще один такий прокол – розриваємо договір.
Я все владнаю.
Жінка зрозуміла, що це і є та сама неприємна новина, про яку попереджала бабуся. Вона картала себе за надмірну довіру, адже погодилася взяти нову косметику, не перевіривши у постачальників сертифікати якості. З сумними думками Анна поспішила в парк забрати сина.
Як пройшло?
Та, на гроші влетіла. Навіть не знаю, як тепер розгрібати.
Мамо, мамо, дядя Віталік мені купив оцього трансформера.
Клас! Ти мій рятівник. Я в цих роботах геть нічого не розумію, скільки я тобі винна.
Та припини. Сашко класний. Був би в мене син, я б йому всі іграшки світу дарував.
З Ксюхою не помирилась?
Та роз'їхалися і на розлучення подаємо.
Та ну, жартуєш?
Та які жарти? Поставила перед фактом. Дітей не хоче, а я сім'ї без дітей не уявляю. Та й взагалі, останній рік ми як сусіди.
Я тебе дуже співчуваю.
Минули вихідні. В понеділок увечері нарешті приїхав Єгор. Анна була ображена, але не могла довго злитися на коханого.
Вибач, що не приїхав вчасно. Така підстава від постачальників. Ніколи не підводила, а тут таке.
Оце збіг. Мене теж обманули з косметикою. Не оригінал підсунули, ще й грошей купи взяли.
Не переживай, розберусь.
Як з Сашковим трансформером?
До чого тут? Я ж пояснив.
Ну, зрозумій, я мама. Мені шкода дитину. Він в садочку всім розказує, що в нього скоро буде тато.
Ань, я ж просив, не тисни. Після зради дружини тільки почав в себе приходити, а ти...
Ти що, не кохаєш мене?
Кохаю, але тиску не терпітиму. Рішення я прийму сам. Номер постачальників скинь.
Кілька днів Єгор не дзвонив і не об'являвся. Проте постачальники самі забрали у Анни неякісний товар і повернули гроші. Жінка була упевнена, що Єгор допоміг вирішити її проблеми, а значить, вона йому дорога, і чоловік от-от повернеться.
А це ти? Проходь.
Я Сашкові обіцяв позашляховика підігнати. Ось.
Дякую. Але ти так його балуєш. Малий зараз у бабусі.
Попросила забрати на тиждень. Треба трохи оговтатись. Так все навалилось.
Ань, ти чого? Постачальники ж наче повернули гроші.
Аби гроші вирішували всі проблеми. Слухай, то може заходь? Посидимо, поговоримо. У мене є класне вино.
За дружньою розмовою Анна та Віталій провели не одну годину.
А це я винна, що він пішов. Занадто тиснула. Не треба було.
Досить себе гнобити. Ти нормальна жінка, Ань. Якщо чувак півроку голову морочить, ще й дитина так прив'язалась, то цілком нормальні очікування.
Я вже не знаю, що думати.
Досить думати. Це я тобі як лікар-реабілітолог кажу. Мінімум десять масажів шийно-комірцевої зони. М'язи просто як камінь. Ань, ну хіба можна себе до такого доводити, ну? Ань! Ти що, Ань? Припини. Ти подивись на себе. Про таку, як ти, можна тільки мріяти. Ти така красива.
Анна і Віталій провели разом ніч. На ранок жінка зрозуміла, що скоїла помилку, піддавшись спокусі.
Хтось загубив сережку у пориві пристрасті.
Це все алкоголь.
М-м. Він тільки допоміг зрозуміти очевидне.
Очевидно, що ця ніч була помилкою. Давай не будемо псувати дружбу.
Я нарешті зрозумів, чого мені так не вистачало у стосунках з дружиною.
І чого?
Кохання і щирого бажання піклуватися про того, кого любиш. Ань, я був би щасливий стати тобі за чоловіка, а Сашкові за батька. Не відповідай. Я тебе не підганяю. Подумай.
Минуло ще кілька днів. Єгор так і не з'явився. Натомість Віталій був поряд і не квапив із рішенням. Анна була вдячна другові, проте без Єгора почувалася нещасною. Вона не знала, як їй вчинити, і за порадою приїхала до бабусі.
Ви праві були, баблюб. Мене обманули. Вляпалася в реалізацію підробки. Але Єгор розібрався і гроші повернули. Але сам він пішов. Невже це все?
Подмухай на воду. Ще раз. Бачу поряд з тобою хлопця, який хоче бути твоєму синові батьком, а тобі чоловіком.
Це ви про Віталіка кажете. Він хороший дуже, близька мені людина і до сина добре ставиться. Але я Єгора люблю. Скажіть, він повернеться до мене?
Повернеться твій Єгор, але щастя твоє не буде довгим. Бачу, в тебе знову сережка з вуха випадала.
Так, було. Я її потім на підлозі знайшла.
Отже, це знову тобі попередження було.
Що, ще якийсь обман?
Так, скоро ти дізнаєшся, що тобі серце розіб'є. І станеться це знову на роботі.
Анна подумала, що на неї знову чекають якісь робочі неприємності, і весь наступний день в салоні була уважною до дрібниць. Та нічого поганого не відбулося. Сашко ще гостював у бабусі, і Анна, щоб зайняти себе чимось ввечері, вирішила зробити прибирання.
Пустиш. Я подумав. Ань, ти мені потрібна. Я шалено скучив.
І я скучила. Думала, ти вже ніколи не повернешся. Але мені потрібні серйозні стосунки.
Я знаю. Я довго думав і вирішив. Я хочу, щоб ми жили разом.
Ти не жартуєш?
Ні. Але ж ти пам'ятаєш, що в моїй квартирі досі ремонт.
Ну, значить, поживемо поки тут.
Згода. Завтра ж перевезу свої речі. М-м-м, так скучив.
Після ночі з Єгором Анна почувалася щасливою. Весь день жінка думала про майбутнє разом із ним.
Боже, Аня, у вас просто чарівні руки. Я навіть не думала, що зможу знайти заміну свого майстру так швидко.
Я завжди рада новим клієнтам. У вас чудовий стан шкіри, Марино.
Дякую. А ви знаєте, я би ще хотіла прибрати ось цю міжбрівну зморшку. Я пару місяців назад робила, результат був просто офігезний. Е, зараз фото вам покажу. Подайте, будь ласка, сумочку.
Дякую. У вас чудовий лоб, Аня. Ну, ви, правда, молоденька, це мені вже треба колоти. Так. А, ну, дивіться, майже як у вас.
Дуже гарна робота майстра.
Дякую.
А це поряд з вами...
А це Єгор, це мій чоловік. Він обожнює все красиве. Правда, багато працює і постійно у відрядженнях. Ну, тому поки його немає, я вирішила трохи причепурити пір'ячка, зробити йому сюрприз. Ви мені допоможете?
Звісно.
Анна була шокована правдою про Єгора. Як і попереджала бабуся, ця новина розбила їй серце.
Привіт, кохана.
Може, речі одразу до дружини повезеш?
Не зрозумів, що сталося.
Та так, дрібниці. Сьогодні познайомилася з твоєю дружиною. Приходила до мене красу наводити. Нічого не хочеш мені пояснити?
Слухай, ми вже півроку не разом.
Справді? А вона мені показала ваше спільне фото, до того ж зроблене три місяці тому, і ти там виглядаєш абсолютно щаслива.
То на ювілеї тестя. Ну я не міг не піти. Він акціонер в бізнесі. Послухай, Марина не припиняє спроб мене повернути. Але це нічого не означає. Я тебе люблю. Окей, скажу правду. Все затягується через спільний бізнес. Суди, поділ майна, справа не швидка.
То ти не розлучений?
Формально ще ні. Ань, сонечко, я боявся тебе втратити, тому не казав. Але я люблю тебе. Ти ж мене пробачиш.
Минуло кілька тижнів. Єгор часто їздив у справах і того дня теж був відсутній. З самого ранку Анна почувалася зле і відчула напад сильної нудоти. Вона вирішила зробити тест на вагітність. Щаслива жінка не могла дочекатися повернення Єгора з відрядження, щоб поділитися радісною новиною.
Можна?
Це ви до мене на мезотерапію записані?
Так.
Проходьте.
Так, Анечка, записана на мезо, але обмежимось сьогодні тільки масочкою та масажем для обличчя, бо мені не можна.
Щось сталося?
Так, нарешті, не можу в це повірити, але я вагітна. Ми з чоловіком так хотіли давно цю дитину. Нарешті буде їздити менше у відрядження. Він так мріяв бути батьком.
Вибачте, я не зможу вас прийняти сьогодні.
Тобто?
У мене термінові справи.
Анна зрозуміла, що Єгор знову обманув її, і все, що він казав, було порожніми словами.
Що у нас на вечерю?
Ще одна дитина.
Важко, коли від тебе вагітні одразу дві жінки. Молода коханка і дружина, з якою ти не спиш. Ти брехав мені навіщо?
Ань, твоя краса і пристрасть зводять мене з розуму. Я не можу без тебе.
А без дружини теж не можеш?
Не можу. Бізнес відкритий на гроші тестя. Мушу терпіти.
То ти не розлучаєшся? І все, що ти мені казав, було неправдою?
Пробач.
Але ж ти казав, що кохаєш!
Я дійсно закохався в тебе. Та не очікував, що ти перестанеш приймати протизаплідні.
Але ж це твоя дитина! Я сподівалась!
Все, з мене досить. Вирішуй свої проблеми сама.
Добре, хоч раніше ти мої проблеми вирішував. І на тому дякую, бо зараз би досі розгрібала з постачальниками.
Я до цього відношення не маю.
Як це? Мені сказали, що приходив чоловік, пригрозив поліцію, і вони повернули гроші.
Ах, чоловік приходив. То в тебе хахаль є. Що ж ти тут строїш із себе святу невинність? І хто він? Часом не масажист твій. І чим ти краще за мене?
Анна усвідомила, що Єгор ніколи про неї не турбувався, натомість Віталій завжди старався бути поруч. Зрозумівши, що це він змусив постачальників повернути їй гроші, Анна відчула глибоку вдячність за його допомогу. Тої миті жінці дуже хотілося побачити Віталія і сказати йому слова подяки.
О, у мене таксі лише за півгодини буде.
Так заходь, чаю поп'ємо.
Побачивши Віталія разом із дружиною, Анна вперше відчула в глибині душі укол ревнощів, хоч і усвідомлювала, що не мала на це права. Вона взагалі не розуміла, як їй жити далі. Розгублена і розбита, жінка вирішила поїхати до бабусі по допомогу.
Я вагітна, а Єгор виявився брехуном. Яка ж я була наївна. А він так красиво по вухам їздив, а насправді має дружину і чекає дитину.
А я тобі одразу сказала, не твоя він людина. Інший чоловік тобі долею призначений.
Ну, якщо ви про Віталіка, то пізно. Він знову зі своєю дружиною. Ще один обманщик. А казав, що мене любить. Баб Люб, скажіть, що на мене далі чекає? Бо я ще одна, я двох дітей не витягну.
Дай мені мотанку. Якщо не хочеш зіпсувати долю, з важливим рішенням не поспішай. Рідний батько дитини до тебе сам прийде, а далі вже вирішуй. Не роби дурниць, і у дитини буде люблячий батько.
Минуло кілька днів.
Привіт. Чому трубку не береш? На роботі не з'являєшся?
Відгули взяла. Я приходила до тебе, щоб подякувати за допомогу з постачальниками.
Так чого ж не зайшла?
Побачила вас з дружиною і не хотіла заважати.
Так то ми збиралися з приводу квартири. Ми вирішили продати і купити дві окремо. До речі, нас офіційно розлучили, тож, якщо ти подумала і згодна.
Я вагітна. І це твоя дитина.
Та ладно. Оце так новина. Анька, я такий щасливий.
Дядя Віталій, це мені?
Тобі, друже. І якщо мама дозволить, то я буду не дядьком Віталіком, а татом.
Серйозно, мам?
Нарешті Анна прийняла пропозицію Віталія. Жінка зрозуміла, що справжнє кохання – це вчинки, а не постійні обіцянки та порожні слова. Дружина Єгора Марина дізналася про наступну зраду чоловіка і подала на розлучення. Тесть позбавив його частки у бізнесі, і чоловік залишився ні з чим. Анна і Віталій невдовзі одружилися, вони разом виховують маленького Сашка та чекають на народження доньки. Бабуся ж нагадує, якщо сережка сама з вуха випаде, це знак, що скоро розкриється якийсь обман.